О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
Ворнери опублікували трейлера неіснуючого фільма Джонні Кейджа, в якому ми вперше побачили Карла Урбана в цій ролі.
Johnny Cage.
It's showtime.
Трейлер справжнього кіна обіцяють показати вже сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль, а на великі екрани стрічка має потрапити вже двадцять четвертого жовтня.
Uncaged Fury. Coming to a theater near you this October.
Nintendo оголосили головних акторів екранізації The Legend of Zelda. Лінка зіграє Бенджамін Еван Ейсворт, а Зельду Бо Браксон. Прем'єра фільму запланована на сьоме травня дві тисячі двадцять сьомого року.
Ну, монтаж – це довгий і дорогий процес, а ми вже витратили всі гроші на торти, тому прем'єра в п'ятницю.
сі ді Projekt провели трансляцію, де детально розповідали про новий патч Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, який додає нові фічі для відеокарт ей ем ді, автопілот в автомобілі та покращення фотомоду.
<clears throat> Сфоткаю нахрен оце хрен пойми що. Ні.
Крім того, розповіли детальніше про порт гри на маки.
Бо мак – це не бачити, а відчувати.
джі ес сі виклали на своєму YouTube каналі майже вісім годин повноцінного повного саундтреку із S T.A.L.K.E.R два.
Моя музика – це переважно інтуїтивні, несвідомі звуки.
Розробники Metaphor ReFantazio похизувались, що їх гра розійшлась накладом у два мільйони копій за весь час із моменту початку продажів.
Великий успіх.
Аналітики прогнозують, що шоста джі ті ей-шка відіб'є бюджет розробки, що складає два мільярди доларів, всього за перші тридцять днів.
Її в грошах не оціниш.
Дуже легко її оцінити. Від чотирьох до шести мільярдів.
Поки в паровій крамниці дядька Гейба немає розпродажу в PlayStation Store, він тільки но застартував. Тож саме час придбати те, що давно хотіли, але не вистачало грошей.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До п'ятниці.